Виріжу вам ось цю деталь зараз. Швиденько.
Розвиваємо таланти з дитинства. На базі малодолинського будинку культури пройшов майстер-клас. Під керівництвом викладача Олесі Різнюк діти різного віку виготовляли герб Чорноморське.
Це, в принципі, в нас щорічна акція до Дня міста. Ми завжди готуємо якийсь подарунок або символіку міста щорічно.
Малеча працювала в техніці поєднання фоамірану та пластиліну. Кожна дитина сумлінно підійшла до виконання завдання і зосереджено працювала над своїм виробом.
Я робив це з пластилину і обводив жовтим, і робив ключик, ну, рисував. І зробив обводку жовту, і ключик вирізав красиво. І кораблик мені допомогла Леся Володимирівна.
Я робила герб Чорноморська і брелок чи Чорноморськ. Мені подобається ходити на заняття, і мені дуже сподобається робити поробки. Мені подобається Олеся Володимирівна, тому що вона добра і вона, якщо що не пойму, вона зможе мені допомогти.
Ми працюємо з дітьми постійно в різних техніках, і декупаж, і е, працюємо з різними матеріалами: фоаміран, фетр, папір, е, тканина, картон, е, з, з пластівками різними, різні сучасні техніки. Тобто діти з задоволенням приходять. Навіть буває, коли я десь захворіла, все, траур у дітей, тому що немає гуртка, дуже розчаровуються.
Діти були в захваті від цікавого та творчого заняття і отримали безліч позитивних емоцій та вражень. Деякі учасники вже визначили, кому подарують свої роботи.
Я люблю дуже ходити на заняття і робити якісь сложні предмети, подарувати своїй сестричці маленькій.
Мені вчителька допомагала тим, що вона мені допомагала вирізати якісь деталі. Вона дуже добра, класна. Мені дуже подобається ходити на такий майстер-клас та робити щось таке, якісь цікавинки. Я думаю її подарувати мамі. Думаю, їй дуже сподобається.
Майстер-клас позитивно вплинув на психоемоційний стан дітей та допоміг їм відновити внутрішню гармонію.
Гурток називається «Весела майстерня», і в нас постійно, в принципі, багато діток, і навіть батьки часто приходять на якісь цікаві майстер-класи, особливо коли я часто роблю розпис по тканині, там екошопери чи ще якісь цікаві тематичні майстер-класи, то багато і батьків приходять теж, цікавляться.
Тому завжди така весела, е, позитивна атмосфера і багато людей на гуртку.
Що ми робили сьогодні герб Чорноморська. В нас дуже добра вчителька. Вона нам завжди допомагає. Її звати Леся Володимирівна, і це дуже пізнавально, і мені дуже сподобалася ця робота. Я, напевно, подарю його тату.
Приходьте до нас людину культуру. Там дуже весело, і ми всі співаємо, танцюємо, і рукоделія в нас дуже добре.
Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, І Т три.